Усім привіт! Ну що, вже через кілька днів починається новий місяць – лютий. Тому пропоную в цьому відео разом оформити кілька сторінок на цей місяць. Так як у лютому є свято День Валентина, я вирішила зробити оформлення в рожевих відтінках. Просто малювати сердечки було б банально, тому вирішила, що окрім них тут будуть ще присутні хмари та паперові літачки. Першу сторінку з назвою місяця я вирішила зобразити так. Посередині пишу February та навколо малюю хмари і паперові літачки. Ну і, звісно ж, маленькі сердечка. Спочатку намалювала все лінером. Далі розфарбовую. Для надпису я використовую два відтінки рожевого, а також роблю сіру тінь. А хмари я вирішила зробити градієнтом відтінків рожевого та фіолетового.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Ця сторінка готова, переходимо до наступної. Тут я малюю квадратики три на три з відступом в одну клітинку. Вибачаюсь за мою голову в кадрі. До речі, це відео можна було б назвати не оформлення щоденника на лютий, а Катя помиляється в найпростішому. Ось тут у мене, наприклад, останній тиждень лютого починається не з понеділка, а з четверга. І це ще не останнє, тому слідкуйте. Також зверху прямокутники, одна на три клітинки. Розмальовую їх рожевим кольором, а всередині них будуть дні тижня. А ще з однієї сторони додаю кольорову тінь. Я подумала, що найкращим варіантом вирішити таку проблему буде приклеїти ось цю картинку. Це такий ніби декоративний скотч, тому відрізаю шматочки та приклеюю. Далі в цих квадратках я малюю такі крапочки, кружечки, в яких проставляю числа. Нижче під календарем я малюю таку рамочку чи прямокутник, на кутах якого хмаринки. Такий самий малюю збоку. В одному будуть плани, в іншому цілі. Пишу ці слова та хмаринки розфарбовую. Внизу залишається ще пусте місце, тому зробимо трекер настрою. Малюю два кола, одне більше, а всередині нього менше. Та ділю проміжок між ними на двадцять дев'ять секторів. Кожен цей сектор – це певний день. Нумерую їх. Всередині маленького кола малюю паперовий літачок, хмарки та сердечка. Зверху кола пишу заголовок, тобто муд-трекер, а під ним роблю позначення. Для цього я взяла п'ять відтінків рожевого та червоного, та кожному присвоюю певний настрій. Трекер настрою готовий. А тепер давайте цю сторінку ще якось прикрасимо та щось додамо.
Цей розворот готовий. Давайте зробимо ще один трекер – трекер погоди. Взагалі я його планувала зробити у вигляді хмаринок, з яких іде дощ, а краплинки у формі сердечок. Але тут я подумала, що взимку має йти сніг, а не дощ. Тому вирішуйте самі, чи це будуть сніжинки, чи це будуть краплинки. А поки я говорила, вже все намалювала. Назва цієї сторінки зверху на хмарах, а позначення знизу. Також в куточку пишу цитату про погоду. Звісно ж, паперовий літачок, без нього нікуди, а ще приклеїла дві картинки. Мені здалося, що сторінка якась занадто пуста, тому додаю сердечки та крапочки. Готово! Тепер давайте зробимо сторінки для планування. Пам'ятаєте, я вам казала, що та помилка була не останньою? Так ось, продовжуємо. Я хотіла для одного тижня використати одну сторінку, але про те, що тиждень починається не з понеділка, а з четверга, я про це не подумала. Тому я поділила ці прямокутники на менші, десятки разів помилялась. Мені здається, що це все коментувати немає сенсу. Тому першу сторінку для планування я нарешті зробила, а другі вже були легші. Так як в останньому тижні лютого чотири дні, ділю аркуш уже на чотири більші частини. Готово, а також я вирішила зробити останню сторінку з підсумками лютого. Тут я просто написала My February та приклеїла кілька картинок. От і все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, а я зараз покажу результат.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna
А на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь та до зустрічі в наступному відео!